І з нашої спільної легкої руки у нас почалась серія таких інвестиційних конференцій. Остання відбулась в Німеччині. За даними німецької сторони, це одна взагалі з найбільших інвестиційних конференцій, яка проводилась в Німеччині на двосторонньому рівні. Наступна інвестиційна конференція у нас буде у Франції. І ваш приїзд сьогодні дуже важливий. Він важливий тим, що ви приїхали разом з американським бізнесом. І фактично це є follow-up нашої інвестиційної конференції в Сполучених Штатах Америки. І важливо, що наша розмова була дуже прагматична і дуже економічно сконцентрована. Який бізнес приїхав до України? Хто представляє американський бізнес? В першу чергу я би розпочав з того, що приїхало керівництво Сітібанку. Сітібанк – це елемент реального залучення інвестицій, американських інвестицій в українську економіку. Тому що там, де є Сітібанк, там американський бізнес набагато швидше заходить інвестувати. Тому та дорожня карта, яка опрацьовувалася під час наших переговорів з Сітібанком, це необхідність проведення конференції по залученню інвестицій в Україну і по тому, щоб кредитно-гарантійні установи країн Великої Двадцятки провели з нами зустріч з приводу збільшення обсягів інвестицій в українську економіку. Другий – це сьогодні був Каргіл. Каргіл давно присутній вже на українському ринку, і тому ми сфокусовані в першу чергу на розвитку аграрного сектора. Третій – це Дюпон. Також наша співпраця в аграрному секторі є ключовою в наших двосторонніх економічних стосунках. Четвертий – це був Ен Сі Ейч Кепітал, це венчурний фонд, який вкладає в українську економіку і буде далі в неї вкладати. І для цього необхідно далі проводити реформи, про які йшлося під час нашої зустрічі. Наступна – це компанія Ханівел. Це компанія, яка сконцентрована в першу чергу на інвестиціях в енергетичний сектор і в енергоефективність. Це те, що нам зараз потрібно, тому що починаючи з лічильників і закінчуючи модернізацією української енергетики, це спільне завдання, яке ми поставили на наших переговорах з американським бізнесом. І ще одна відома компанія, з якою у нас іде дуже успішний проєкт, це американська компанія Вестінгаус. Тут у нас іде проєкт диверсифікації ядерного пального між Вестінгаусом і Національною акціонерною компанією «Енергоатом». І справи йдуть дуже добре.
І сподіваємось, що для продовження цього проекту у нас буде можливість отримувати додаткове фінансування, в тому числі і від американського Ексімбанку, і від американського ПІК. Тобто наше сьогоднішнє завдання було наступне. Це провести дуже чіткі переговори щодо залучення американських інвестицій. І я, пані секретар, вам вдячний за те, що сьогоднішня зустріч є дуже прагматичною, дуже ефективною, так як приїхав реальний бізнес, реальний американський бізнес, який демонструє не на словах, а на ділі, що вони інвестують, вони готові розвивати українську економіку, вони готові сюди привозити новий стиль і вид управління, і що наші двосторонні стосунки між Україною і Сполучених Штатів розвиваються як політично, як дипломатично, так і економічно.